Доброго дня, діти! Ви завітали на заняття. І сьогодні поговоримо про природу України. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе – ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Відгадай загадку. Кругом вода, а напитись не можна. А вже ж це море. Землі нашої України омиваються морями. Їх у нас два – Чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорослі, люди з них виготовляють ліки. Також у морях водяться різноманітні риби. Зустрічаються різні тварини – краби, медузи, креветки. Риби дають нам смачне і цінне м'ясо. Біля моря завжди свіже повітря. Тому тут добре відпочивати. Але відпочиваємо ми і на берегах інших водоймищ. Ось послухайте загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. А вже ж це річка. В Україні протікає багато річок і струмків. У кожної річки своя дорога. Річка – це народне багатство. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовані електростанції, які дають електричний струм. Очищена вода поступає у водопроводи. Найбільша річка України – це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славиться ще унікальним природнім об'єктом. Ось послухайте загадку. Ну, звичайно, це є диво. Ось вже котрий вік, навіть самим жарким літом на її вершині сніг. А вже ж, це гори. В українських Карпатах є хвойні і листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи, багато будинків для відпочинку та санаторії, в яких оздоровлюються люди. Ще в Україні є унікальна жива природа. Послухайте загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий.
Так, це ліс. Дуже багата рослинність в Україні. Є ліси листяні, хвойні, мішані. В лісах росте багато дерев, кущів та трав. Берізки, липи, ялинки, дуби і верби. А ще у лісах багато їстівних грибів, лисички, опеньки. Багата природа і тваринним світом. Є у нас в Україні і зайці, і лисиці, і ведмеді, і лосі, і дикі кабани. Природа України налічує багато тварин та птахів, такі як синички, ворони, горобці. Малята, як ви вже здогадалися, природа України багата та різноманітна. Любімо і бережімо природу, діти.